Друзі, радий вітати всіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякуємо кожному з вас за увагу, за зацікавленість до нашої роботи. Нас більше, ніж 3 мільйони. Це фантастика. Лайк, підписка, коментар з вас, з нас. Цікава розмова з цікавим гостем. Зі мною Володимир Назаренко, це заступник командира батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Пан Володимир зараз на ротації, наскільки нам вдалося дізнатись. Слава Україні, радий вітати.
Героям слава, добрий день, телеглядачі, добрий день в студії.
Пане Володимире, ми розуміємо, що як складаються обставини, безліч ефірів у нас з вами було з передової, безпосередньо з Бахмуту. І, ну, по-перше, ми вдячні вам за таку інформацію, яку ви нам надавали, тому що, ну, в таких умовах виходити в ефір це надзвичайно важко. Зараз ви вже в більш спокійному місці, але давайте поговоримо зрештою про Бахмут, тому що інформація з'являється, її насправді багато. От Інститут вивчення війни, наприклад, сьогодні пише про те, що дані українського командування про появу російських повітряно-десантних сил в Бахмуті, ймовірно, свідчать про спробу Росії підтримати регулярні сили, але не Вагнер. Пан Сирський пише, що сили оборони виснажили вагнерівців, ворог змушений залучати до боїв за Бахмут спецпризначенців і десантно-штурмові підрозділи. Чи відомо щось більше про це? Наскільки їх, яких проблем вони нам можуть завдати? І пов'язано це дійсно з тим, що вагнерівці вже все, тому росіяни підсилюються десантниками?
Таку ситуацію ми, як батальйон «Свобода», коли виконували задачі під Бахмутом, і зараз так само наша бригада, 4-та бригада «Рубіж», продовжує виконувати задачі на напрямку під Бахмутом, то таку, власне, ситуацію ми спостерігали фактично з 1 січня, коли армія-окупант з блазнями, з приватної компанії зганьбилась на весь світ, та й, в принципі, цей диктатор став блазнем, коли не виконали ж задачу по взяття Бахмуту, яку вони собі самі там били в груди, там казали «друга армія міра», а насправді це просто толпа ваняк з автоматами, рогатками і касками, як котілками, вкотре себе показали. І до 1 січня дійсно спостерігали, що в основному, я підкреслюю, в основному застосовували найманців, цих блазнів в м'ясних штурмах тощо, але в тому числі були регулярні війська, і регулярні війська забезпечували і тил, і ешелоновану там таку оборону, структуровану, все інше. Тобто цих найманців, блазнів використовували як гарматне м'ясо. То вже починаючи з 1 січня їх почало не вистачати, і те, що ми бачили на нашому напрямку, то ворог почав застосовувати десантні частини, причому ми довго аналізували, що це за десантні частини. Це частини, які були на швидкоруч відновлені після поразок під Херсоном, під Харковом, під Києвом тощо. Тобто їм дали якусь старезну розконсервовану техніку, на жаль, яка їздила, яка стріляла, яка мала якийсь боєзапас, але ну, це було видно, що це старезна техніка. І коли ми бачили їхню навіть внутрішню ротацію, то нові частини доволі, ну, до речі, хотів би так, те, що ми аналізували вже, перебуваючи на певної ротації, певному відпочинку після багатьох місяців виснажливих боїв під Бахмутом, то ми бачили, що коли кожен підрозділ заходив, вони як заново натикалися на ті самі помилки. Вони розміщувалися в тих місцях, там, де попередні їхні, скажімо так, ваньки масово утилізовували, їх фактично утилізовували. Зокрема, був одні ангари, там, ну, така величезна складська там територія, і по якій ми один раз зафіксували, що там є склад ворога з боєприпасами, парковка техніків якась в ангарах тощо. Ми нанесли по ній вогневе ураження, там були й детонації, взриви, все інше. Вони через декілька тижнів знову там накопичились, знову туди нанесли вогневе ураження. Для мене спочатку було неможливим в тому місці, там, де наносили вогневе ураження артилерію, що вони там знову там, ну, з'являться, а потім пригадав історію про Чорнобаївку, коли там вони, не знаю, там багато-багато, там десятки разів, 15 разів там залишалися, і по ним все прилітало і прилітало. І коли ми почали аналізувати в місцях і скупчення, в місцях і проживання противник, це означало певну ротацію. Певні ротації почалися з 1 січня. Тоді заїхала десантура якась, яку навчили там марширувати, яку навчили там, не знаю, пиячити на полігонах і виконувати все по уставу часів, там, не знаю, Радянського Союзу чи часів там окупаційної війни в Чечні чи в Афганістані. Я не знаю насправді, чому їх навчали, але вони ходили маленькими толпами, шукали, де їм переночувати, де їм припаркуватись, кудись зносили боєприпаси. Все у нас як, ну, как би, ми, розвідка працювала і наносили вогневе ураження. Добре їх там, як то кажуть, добре їм там влаштували пекельні декілька тижнів, і ми дізналися, що їх відвели на якесь відновлення в радіусі там 50-100 кілометрів від лінії розмежування, від лінії фронту. Завели якісь регулярні підрозділи, і це все на Бахмутському напрямку. Тому для мене не дивно вже, тобто вже квітень місяць, не дивно про те, що спостерігати, читати, що Ворог не впорується, скажімо так, приватною компанією блазня і залучає, причому навпаки, це основа насправді, основа ті чи інші боєздатні з'єднання регулярної армії. І насправді це не тільки основа, вони вже там, повторюю, з січня місяця почали застосовувати авангард тих сил, яких планували залучити до повторного походу на Київ. Оці от 500 тисяч ванішок, яких мобілізували, вони їх хотіли відправляти і на Київ, і на всі інші решту мирних міст. Потім подумали, ні-ні-ні, ми щось не справляємося, ми тут Бахмут не можемо захопити. І вирішили оці боєздатні частини кинути авангарду, я маю на увазі, на Бахмут. І знову-таки були розбиті, їм довелося все, що в них є боєздатне. От ми те, що ми спостерігаємо на східному напрямку Донецької області, починаючи від Кремінної, закінчуючи оцим от Вугледаром, от, направляти і затикати свої якби дири не в обороні, а дири в спробах просуватися, спробах в наступі. І те, що ми зараз розуміємо, то ворог активний, надзвичайно активний, пробує просуватися і має, на жаль, якісь успіхи тільки в самому місті Бахмуті. На околицях, зокрема на південних околицях, ми спостерігаємо навпаки успіхи певні, успіхи української армії. Не можна казати, там, знаєте, там гучні заголовки робити, все інше, але українська армія і сили оборони там, де можуть, там контратакують, там відбивають якісь позиції, і ворог, причому, несе величезні втрати навіть тоді, коли він обороняється.
Зараз пишуть про те, що фактично бої тривають в районі залізнодорожнього вокзалу. Можете зорієнтувати приблизно, де це відбувається і що про це говорить? Про що говорить цей епізод?
Місто Бахмут зі сходу на захід розділено приблизно на три частини. Це приватний сектор за східну частину Бахмутки річки. Це в основному приватний сектор, тобто там не густонаселене, там, можливо, якісь виробничі приміщення, ангари, все інше. Ну, я просто пам'ятаю Бахмут ще з 2014 року, коли він був для нас прихистком. Тоді я служив в 25-му батальйоні Київська Русь, і для нас при виїзді з Дебальцево, там Бахмут це був таким осередком, там працювала нова пошта, там працювало СТО, там, ну, працювало все, що треба, і супермаркети були, якісь там кафе були, якусь каву можна було замовити, випити. Ну, для нас, як захисників Дебальцево, на той час Бахмут це таким осередком мирного, мирного життя був. І з того часу я добре пам'ятаю, тому що от східний берег Бахмутки – це такий осередок мирного життя. Далі між Бахмуткою і залізнодорожньою лінією, де там така стара історична частина міста, яка була, ну, давно заснована, це такий історичний центр був. І третя частина міста – це отака от промислова, під контролем української армії, то От, власне, це основна там, де житлові висотні будівлі, яку обороняють, куди ворог пробує просуватися. Це якраз найбільш густонаселена до війни. Зараз, на жаль, місто повністю зруйновано. Це частина міста, там, де основа, це там так звані хрущівки, багатоповерхові будівлі. Ну, там, скажімо так, дуже багато зосереджено будівель і багатоповерхових будівель. От, власне, оцю от частину зараз, за центральну частину, за от між Бахмуткою і залізною дорогою ведуться бої, за залізну дорогу ведуться бої. Насправді, пам'ятаючи ще бої в Сєвєродонецьку, специфіка міських боїв в тому, що дуже складно встановити, яка зараз лінія розмежування, тому що будівлі переходять із рук в руки кожні там декілька годин. Дуже багато будівель руйнується, дуже багато спробів штурму, дуже багато спроб просуватися. Ворог використовує, продовжує тактику випаленої землі, тобто коли танками, артилерією, всім, чим можуть, просто руйнують будівлі, розбирають фактично будівлі. Вони безліч таких будівель зруйнували в Рубіжному, Сєвєродонецьку, в Лисичанську. Зараз ми знаємо, як Маріуполь був повністю знищений, на жаль, російськими окупантами, і вони продовжують кожну будівлю метр за метром, крок за кроком руйнувати. І наші оборонці просто в цих умовах справжні герої, які просто кладуть. І тактика, от, яку застосовує ворог, це просто наживку відправляє, як живе м'ясо, які просто розвідують, ну, тобто йде група, яку повністю знищують сили оборони, наші оборонці Бахмуту, але ворог таким чином визначає, з якого вікна, з якої будівлі, з якого поверха, з якого кута є вогневі позиції наших сил оборони, які потім наступний день або наступні декілька годин, або наступні декілька днів по-різному просто руйнують, утюжать і утюжать всі артилерію.
Угу.
Тобто, на жаль, ворог застосовує таку тактику і після себе не лишає жодної там не те, що цілої будівлі, жодної цілої цеглини.
Пане Володимире, я у вас не можу не запитати про, ну, фактично, в останні дні ми дуже активно обговорюємо ось цей скандал, який виник з витоком розвідданих Сполучених Штатів. Нагадаю, що Пентагон розслідує це, ну, відповідні органи, вірніше, розслідують, Пентагон спростовує, але там, зважаючи на те, що деякі джерела в Пентагоні, як стверджують низка західних ЗМІ, кажуть, що ця інформація відповідає дійсності, щось не відповідає. Деякі країни вустами своїх чиновників відповідають, що Частково не відповідає дійсності. Україна, нагадую, сказала про те, що це фейки російські і так далі. Але зрештою, чому питаю? Тому що багато з того, що ми прочитали, стосується і Бахмуту, наприклад. З того, що був залучений підрозділ «Кракен» для того, аби відбити дорогу життя, як її називають, і так далі. Якщо ми про це можемо поговорити, прошу. Якщо ні, я все розумію. Але зрештою.
Ну, насправді я мало обізнаний в такого тактичного рівня чи стратегічного рівня. Ми все ж таки є, наш батальйон «Свобода» спочатку як добровольчий підрозділ, який першим заходив в Бучу, звільняв Бучу, який перший звільняв Гостомель. От дійсно першими заходили після повного звільнення Ірпеня. Потім ми як стали частиною 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». І ми знаємо тільки, ну, не те, що тільки, але основна інформація, про яку я з впевненістю можу казати і заявляти, це те, що стосується нашої ділянки, нашого там, скажімо так, напрямку, де ми вели бойові дії. І я прекрасно знаю, якщо говорити про одну з доріг життя Костянтинівка-Бахмут, так, тобто там, де Іванівське, там, де, ну, от, власне, напрям на Часів Яр, то дуже багато героїчних бригад, з якими ми разом пліч-опліч воювали, наших побратимів Збройних сил, це і 30-та бригада, і 28-ма бригада, і 3-я штурмова бригада, і 24-та бригада, і 93-я бригада, і десантні підрозділи. Тобто, от, власне, ці бригади от, б'ються як леви і справжні герої хлопці.
Буду цитувати сьогодні видання «Вашингтон Пост». Цікавий ваш погляд. Якщо відмовитесь коментувати, я вас зрозумію. Але от зрештою просто, ну, в сумнів, не в сумнів, а в печаль вводиться інформація. Журналісти «Вашингтон Пост» пишуть наступне. США сумніваються в успішності українського контрнаступу. Похмура оцінка з грифом «цілком таємно», датована початком лютого, попереджає про значні недоліки у формуванні та підтримці сил, а також про ймовірність того, що така операція призведе лише до скромних територіальних здобутків. Кінець цитати. От як реагувати на таку інформацію?
Дуже багато аналітики і дуже багато аналітики, яка не справдилась, в тому числі починаючи з того, що Київ паде за 2-3 дні. Так і в іншу сторону дуже багато аналітики, я мало на увазі, що там будуть критичні втрати у російської окупаційної армії, після якої вони будуть змушені припинити війну і повернутися за межі України. І насправді в цих умовах нам своє робити. У нас якби вибору то небагато. Кожен, хто зараз в Збройних силах, кожен доброволець, кожен український солдат, він є добровольцем, це по-перше. А по-друге, ніхто не хоче розтягувати війну там на роки. Ми маємо якомога швидше звільнити нашу територію, якомога швидше і жити мирно на нашій території, в нашій країні, де кожне українське місто, кожен український громадянин, кожен українець буде захищений на своїй Богом даній землі і відчувати себе максимально захищеним, максимально спокійним, для того, щоб нам купа роботи відбудовувати країну після цих орків і тих, хто прийшли сюди, споплюжили роки, вкрали тисячі, десятки тисяч українських життів, українських героїв, вкрали купу часу, коли українські діти мали радіти життю, вчитися, будувати, навчатися, коли ми мали будувати наше майбутнє.
Ну так.
Тому ми не маємо там жодного дня давати їм більше красти те, що належить кожному українцю і українській нації. Це по-перше. Але з іншої сторони, я погоджуюсь, що будь-які військові дії мають виходити з одного з найбільших пріоритетів. Це максимальне збереження життя кожного українського героя. Тобто нам не треба будь-якою ціною, як ми вже, на жаль, українці були заручниками кривавих диктаторів, маршалів Радянського Союзу на кшталт Жукова, які просто сотнями тисяч топили в річках на безглуздих м'ясних штурмах міст, безглуздів з точки зору військової там стратегії, військової науки, військової тактики. І не треба таких теж помилок. Нам не треба будь-якою ціною захоплювати, там, звільняти наші території. В будь-якому випадку треба цінувати життя кожного українського героя і прагнути перемоги, прагнути звільнення наших земель, наших громадян і наших міст.
Я розумію, що ви обмежені в часі, ми з вами домовлялись про часові рамки. В завершення хотів би запитати про таке. От ви фактично з пекла зараз повернулися в мирне місто. Які у вас відчуття, от коли ви повернулися в мирне місто, там, де не гупає постійно?
Ви знаєте, ми зараз зосереджені тим, що кожну хвилину, кожну годину, кожен день використовувати для підготовки, для того, щоб освоїти нову тактику, нове озброєння, вдосконалити свої навички, навчити нових побратимів, які добровольців, які долучилися і долучаються до батальйону «Свобода». Вкотре хотів би закликати долучатися до єдиного товариства побратимів, єдиної організації, яка Кожен з нас тут є доброволець, який прийшов для того, щоб пошвидше вигнати ворога з нашої землі. Тому вкотре хотів би запросити долучатися до батальйонів «Свободи», 3-й, 4-й батальйони 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». І багато хто може сказати, що там, бачачи мирне життя, там дуже великий контраст. Ну, власне, відповідаючи на ваше запитання, по мені, я пройшов це в 2014-2015 році, коли з пекла Дебальцевського оточення повернувся в мирний Київ на якусь там реабілітацію після там поранень, контузії тощо. І для мене це не вперше, але в будь-якому випадку кожен український воїн воює для того, щоб в мирних містах його сім'ї, його родини, його кохані дружини жили спокійно і не чули цих вибухів, не чули цих пострілів і були максимально в безпеці. Тому якщо в Києві або в інших містах максимально, наскільки це можливо, безпечне життя, то от за це ми воюємо, щоб таке безпечне життя було по всій Україні і у кожного українця.
Я вам дякую, по-перше, за це інтерв'ю. І, звичайно, всі ми дякуємо за те, що ви робите для нас, як і ваші побратими. Спасибі, бережіть себе і до зустрічі, до зв'язку.
Дякую.